Всім привіт! Сьогодні коротко про Renault Koleos, один із самих комфортніших, економних, надійних автомобілів на сьогоднішній день. Багато зі мною будуть не згодні, але ви просто не мали справи з цим автомобілем. Наскільки він зручний в їзді, комфортний в їзді. Да, є ось Toyota рав чотири дві тисячі чотирнадцятого року при вартості сімнадцять тисяч і Renault Koleos в комплектації Bose дві тисячі п'ятнадцятого року з вартістю тринадцять тисяч п'ятсот. Це, звичайно, різні автомобілі, але виконують одну і ту ж функцію. Ось, в ідеальному стані, на новенькій резині, безключовий, От, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, шкіряний салон, навігація, камера заднього огляду, парковка, все, що потрібно. Ось. Достатньо місця. По кліренсу автомобіль не уступає Toyota рав чотири. Ось Toyota рав чотири і Koleos, можливо, там пару сантиметрів. Автомобіль знаходиться в Вінниці, якщо комусь цікаво. Дуже зручно розподілений багажний відсік. Для того, щоб взяти, вам не потрібно там взяли і пішли, потрібно щось загрузити. Достатньо зручно, прямий пол. От. Сабвуфер. Одною рукою незручно. Ось таке авто. Дуже зручне, комфортне, в оригінальній фарбі. Ось резина взагалі обслужений, передні, задні тормозні диски, колодки. Відкрию під капотом. Нічого не милось. Ось. Останній сервіс був на Renault. сто вісімдесят тисяч в десятому місяці двадцять другого року. Ось. Якщо шукаєте такий автомобіль, запрошую до перегляду. Є Toyota рав чотири, є Peugeot п'ятсот вісім, триста вісім, Renault Scenic, інші автомобілі. Телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей.